Зруйнованими тротуарами у Рівному вже нікого й не здивуєш. Щоправда, є такі понівечені хідники, на яких ями завширшки самих тротуарів. Така ситуація і на вулиці Драгоманова, неподалік Рівненського обласного краєзнавчого музею. Ця яма зовсім не радує випадкових перехожих та місцевих мешканців.
Дуже не подобається. Ну що зробимо? Немає влади, немає кому робити. Ще як трошки сухо, то добре, більш краще пройти. А як дощ іде і сніг тане, то можна травмуватися.
Я думаю, кожному це не подобається, минати навіть просто людині без коляски, а з коляскою то взагалі дуже важко.
Я тут живу 74 роки. Я до цього звик. Був пеньок, тут три дерева було таких, що вони загрожували окружаючому, як кажуть. Це фундаменту загроджувало. А грошей вистачило зрізати, а от оздобити <laughs> нема. Що зробиш? Це копійки. Це не проїжджа часть. Тут скільки людей ходить? Школьники.
Таких випадків у Рівному чимало, однак закривати на них очі громадський контроль не збирається.
Зрозуміло, що були певні роботи, після яких не привели знов благоустрій в той стан, який має бути. Ну добре, можливо, зима, хоча вже декілька місяців є ця ситуація. Може зима, може нема асфальту і так далі. Ну невже проблема взяти і привезти пів зілочка, висипати дрібної щебенки, і щоб тут не було такої ситуації, що можна, вибачте, шию скрутити, якщо тим більше в нічну пору. Людей ходить досить багато, школи, різні установи і так далі. Це треба вирішити, тим більше, що ну декілька сотень гривень можна потратити, щоб хоча б тимчасово зробити більш-менш нормально, а не так, як є зараз.
Звернення до керівництва управління житлово-комунального господарства вже відправлене, тож чекаємо не лише адекватної відповіді, а й швидкого реагування.